Добрий день, шановні телеглядачі. Третій рік іде війна. Український народ стримує російську навалу, яка несе смерть і розруху. Весь світ дивиться на те, як Друга армія світу знекровлює Україну, і потрішку допомагають, хто як і чим може. Шотландська благодійна організація «Хобіфуя» приїхала в Україну, щоб порадувати гарячою піцею. 5 серпня вони завітали до селища Савинці, що на Ізюмщині, і зробили маленьке свято місцевим мешканцям. На цьому заході я поспілкувався з одним із їхніх працівників.
Доброго дня!
Доброго, дякуємо вам!
Будь ласка.
Подяка від всіх, всієї України.
Дуже приємно.
Важко це, не варилися отут?
Зваримося, як бачите, через кожні 5 хвилин витираємо пот.
Дивлюсь, дивлюсь.
Ще коли не так жарко, то менше поту.
Ну що, тут виходить?
Hi.
Подобається тобі? Ви українець?
Так, я українець.
Що б ви сказали оцим, за цю організацію? Що ви можете сказати?
Можна говорити, все добре з організацією, дуже приємно. Всі люди завжди відкликаються дуже позитивно, всі довольні і завжди потребують повторного приїзду.
Давно ви працюєте в них?
Так, я працюю вже півроку.
Часто оце виїжджаєте в отакі?
Кожного дня.
Кожного дня оце?
Кожного дня. Так, якщо є вихідні заплановані, то беру вихідний. Якщо немає вихідних, то без вихідних кожного дня так працюю.
Як ви саме плануєте, чи вас запрошують?
Є адміністрація відповідальна, яка назначає локації. Так, і, звісно, відповідальний від організації керівник має пряме співвідношення до адміністрації, він упорядковує і назначають відповідальні локації кожного дня. Так, організація от написана на машині.
Так. Звідкіля вона?
Організація?
Так.
Шотландська організація.
Шотландська організація.
Так, вона в Україні з перших днів війни.
Отримали все?
Так, отримали.
О.
Ну, велике дякую їм, що вони нам все роблять. Ми дуже їм благодарні.
Хай творять людям чудеса, щоб їм було все хорошо.
Дякую. Ну що, хлопці, отримали вже піцу? Добре? Що б зараз сказали тим, хто зробив це вам таке свято?
Дякую. Дякую.
Як там футбольні твої справи?
Все, все.
Бігаєш? Ну, тренуйся, тренуйся.
Дуже вдячні щиро.
І хто організував, і хто проводить це все. Щира дяка. Хоч якісь частинки радості, ну, є.
Є.
Да, є.
Дякую, мені приємно було з вами спілкуватися.
Дякую.
Я вважаю, що вже скоро війна закінчиться і ваша оця робота буде, тільки мирне життя потрібно.
Так, я теж так вважаю. І дуже бажаю, щоб швидше закінчилася ця безвідповідальна терористична.
Щоб ви побажали собі.
Собі успіхів, натхнення і достіження цілі.
Так. Україна понад усе, ми переможемо.